Встает молодежь, обращается к Богу и дружно возносит хваление Ему. Встает молодежь, обращается к Богу и дружно возносит хваление Ему. В Европе, Америке, Африке жаркой проснулась от мира греха молодежь, и слово Господне светочем ярким разбило в их душах коварство и ложь. И слово Господне светочем ярким разбило в их душах коварство и ложь. В лесах дикари обращаются к Богу, и хиппи, оставив бессмысленный путь, сегодня находят иную дорогу, желая у Божьих ног отдохнуть. Сегодня находят иную дорогу, желая у Божьих ног отдохнуть. Вот старец больной, сединою беленый, что факел зажегший, пронес через года, обветренный бурей, познавший гонения, в бессилии упал у подножья креста. Обветренный бурей, познавший гонения, в бессилии упал у подножья креста. Но тут подошли к нему новые люди.
Дорогий брате, ми вам дуже дякуємо за все, тому що ті благословенства, котрі ми маємо сьогодні, ми знаємо, що з якої причини ви до нас прийшли, що ви так поодиночно і всі разом прокладали нам ту дорогу до того щастя сьогоднішнього.
Дякую.
І думаю, що ми будемо пам'ятати завжди про те, що ви зробили для нас. Хай вас Бог благословить.
Хай і вас благословить. Дякую за,
Так.
за посещення.
Все, Євчик, добре. Божого благословення бажаємо вам. Хай Бог благословить надалі вас у вашому е, старшому віці.
Хай буде. Дякуємо, хай Бог з вами теж буде завжди.
І пам'ятаємо ми той момент ще, коли було зібрання, коли я пам'ятаю в тих молодих роках, і як ви, я так дивився на вас і, ну, можна сказати, бачу вас таку, таку розсудну людину, що ви у тій конфліктній ситуації таку вибрали позицію, що ви могли, як то кажуть, блаженні миротворці, що ви так змогли якось зробити, що навіть і було зібрання і одне, і друге зібрання, що ви якось таку могли знайти позицію, ну, що вам Бог допоміг, і, і в тому ми вам теж є дуже вдячні. І тому в моїй пам'яті, і особливо дивлюсь по фотографіях, що скільки кругом бачу в молодих роках, я вам дуже дякую. Ну і,
Дякуємо вам, що ви зайшли.
Все, добре.
Дякуємо вам.
ну і, ну, і
З Богом оставайтеся.
З Богом.
тому хай Бог поблагословить.